Від гранатометників і мінометників до програмістів і кухарів. Армії потрібні люди різних професій. Обирати фах можна самостійно.
Міноборони нині співпрацює з трьома онлайн-компаніями, які працевлаштовують людей до лав Збройних сил. Як це відбувається, розкаже Ельвіна Сейтбулаєва.
Володимир за фахом журналіст, повістку чекати не став, вирішив сам знайти собі підрозділ для служби. Зайшов на онлайн-платформу з працевлаштування.
Там була десь в якомусь підрозділі була історія з менеджером по комунікації, здається, щось типу такого, чи близько мене до фаху. Я собі взяв і знайшов і відправив туди резюме.
Платформа Work.ua зараз співпрацює з півсотнею підрозділів Сил оборони. Є сотні вакансій на різні позиції. Фактично, кожний спеціаліст цивільної сфери може знайти собі місце у лавах Збройних сил України.
Медик, діловод, юрист, логіст, інженер, газозварювальник, охоронець. Всі ці професії, які сьогодні є популярними у нас в цивільному житті, так само потрібні і у наших Збройних силах України для того, щоб допомагати підрозділам ставати сильнішими, організованішими і ефективнішими.
Підрозділи бачать анкети лише тих кандидатів, які подалися на конкретні вакансії до їхніх бригад, як от Володимир.
Підрозділ подивився резюме кандидата, сконтактувався із ним або нею, провів співбесіду. Це може бути дистанційно, це може бути очно. Підрозділ робить лист відношення до ТЦК з проханням направити цю людину до них.
У рекрутинговій компанії кажуть, що військові підрозділи шукають собі мотивованих людей. Там навіть готові вчити. Агенція вже рекрутувала понад 2,5 тисячі охочих.
Ми гарантуємо тим людям, які до нас звертаються, що вони потраплять, якщо їх відберуть в цей підрозділ, що вони потраплять саме туди і саме на посаду, на яку подались.
Аби розширити проєкт рекрутингу, Міноборони співпрацює з трьома онлайн-компаніями «Лобі Ікс», Work.ua та «Робота.ua». На черзі ще одна, адже в армії потрібні люди різних професій.
Починаючи від анестезіологів, інженерів, механіків, програмістів і закінчуючи в тому числі й бойовими спеціальностями стрілок, гранатометник. Коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо саме про контракт, підписання контракту з конкретною військовою частиною на конкретну спеціальність.
Зарплата згідно з контрактом від 20 до 120 тисяч гривень. Це залежить від спеціальності та місця служби. Ельвіна Сейтбулаєва, Валерій Рябченка, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.